Про пріоритетні напрямки життєдіяльності Харкова, першочергові завдання, що потребують оперативного вирішення у зв'язку з війною, і про безпеку, а ще про плани, проекти і перспективи міста на майбутнє. Про це і йшлося на зустрічі міського голови з колективом акціонерного товариства концерну «АВЕК». Зокрема, мер торкнувся теми проекту, що планують втілити поруч з Т Ц «Барабашово».
Барабашова ж ніхто не буде зачиняти. Так? Є певні плани і такі серйозні плани щодо Барабашова. Я вважаю, що ми знайдемо всі можливості різних рішень, але щоб зберегти. Так, не в, не в тому обсязі, не в тому стані, в якому зараз перебуває цей ринок, але з власниками ринку, за всім я вважаю, що ми знайдемо розумні е, кроки для того, щоб е, цей ринок, це я не сказав, що ринок буде торговельний центр, такий, як це по-справжньому потрібно зробити, але він буде, і це е, дуже важливо. Так, е, поряд з вашим, ну, будемо казати, торговельним центром з'явиться, е, і такий проєкт вже є, він існує, він інвестиційний проєкт, і ми його презентували в Києві на інвестиційному форумі. Що таке науковий парк? Це житло, це інфраструктура, це робочі місця, це об'єкти торговлі, фітнес, культурні об'єкти. Такі парки є у Барселоні, такі парки є у Лондоні, є в Сполучених Штатах, але то, що нам запроектував сьогодні лорд Норман Фостер, такого типу, адаптованого під місцеву місцевість, нема в жодному місті світу і в жодній країні світу. Тому дійсно ми будемо втілювати це.
Більш того, наголосив мер, Харків не відмовляється від жодного з проєктів, що були започатковані і заплановані у довоєнні часи. Зокрема, це стосується і зведення двох станцій метро і електродепо, оновлення рухомого складу підземки і наземного громадського транспорту. Роботи і планів дуже багато. Щодо строків втілення їх в життя, то вони залежать від безпекової ситуації в Харкові та країні загалом. Це стосується і будівництва дороги, що з'єднає Салтівку з центром міста.
Дорога пройде через Барабашово так, як ми домовились. Жодного сантиметра не вкрадемо. Відбудовувати Барабашово будемо разом по класному, класній архітектурі, класному проєкту. Поэтому обезьян будемо дивитися і в одному зоопарку, і в другому зоопарку. Тому все буде добре. Добре. Дякую вам.
Головне, наголосив Ігор Терехов, Харків має триматися як єдина сім'я, так аби не допускати розбрату, бо саме розірвати країну зсередини і має за мету російський агресор.
Достаточно э, откровенный, э, понятный был разговор. Э, откровенность была от мэра. И немало что-то нового мы узнали, да, и за будущее строительство дороги, и за отношения между городом и Т Ц Б. Наконец-то они наладились, мы этому все рады. Вот, поэтому достаточно много было такой информации, которая, ну, как сказать, вносит оптимизм в будущее. Вот. Мы благодарны мэрии, что они оказали нам помощь, оказывали помощь с первого дня войны. Наш концерн также оказывал городу посильную помощь, как мы могли. Все замечательно, двигаемся дальше.
Мер нашого міста має чіткі плани на майбутнє. Почула надію, те, що, незважаючи на військовий стан, війну, яка є в нашій країні, відчула, що у нас є перспектива, у нас є майбутнє, мирне майбутнє, в те, що є люди, які думають про те, що як захистити нас, як організувати життя харків'ян, як організувати життя маленьких харків'ян, як організувати навчання. І це дуже добре з точки зору майбутнього.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Олексій Старенков та Єгор Мікенін. Харків новини.